Про ситуацію на кордоні ми ще зараз поговоримо з Володимиром Баліним, віцепрезидентом Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України. Пане Володимире, добрий вечір, слава Україні. Скажіть, будь ласка, про наслідки цієї блокади фінансові, скільки зараз втрачає український бізнес через цю блокаду?
Героям слава, добрий вечір. Ну, на жаль, важко порахувати фінансові наслідки, але можна констатувати, що в 2 тижні експортно-імпортні операції автомобільним транспортом заблоковані. І на сьогоднішній день наші колеги дійсно експортери, імпортери і перевізники рахують свої збитки. Але головна проблема полягає, на мою думку, в тому, що якщо не буде розблокування найближчим часом цієї ситуації, то можна сказати, що ми вже експортно-імпортні операції в цьому році завершили, відповідно, завершили фінансові роки наші експортери і імпортери, які орієнтовані на автомобільне перевезення, відповідно, завершили і перевізники свої операції, відповідно, бюджетне, і ці компанії бюджет недоотримує кошти не у вигляді податків, люди не отримують кошти на виплату заробітку.
Угу. Угу.
Ситуація фактично критична, і на сьогоднішній день ми говоримо про те, що маємо юридичну підтримку вже в Польщі, і адвокати отримали два завдання. Перше завдання – якнайшвидше розблокувати ситуацію, друге завдання – це з'ясувати, хто винен і хто буде сплачувати ці збитки. Ми над цим працюємо разом з нашими колегами.
Тобто будуть позови судові?
Ну, я впевнений в тому, що вони будуть. Я готовий сказати, що перевізники вже готові такі позови, є вже юристи, які готові, саме польські юристи, які готові в Польщі подавати ці позови до страйкарів. І в понеділок, завтра на вечір ми будемо мати більш-менш інформацію стосовно дозволів, хто давав дозвіл, хто його запрашував, на яких підставах.
Угу. Угу.
І все це ляже в основу, знову ж таки, я ж наголошую, двох ісків. Один іск розблокувати, а другий
Так. Пане Володимире, дякую вам за інформацію. Володимир Балін, віцепрезидент Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України.